Також не побачимо ми з перших хвилин Бориса Крушинського та Аріелсона, про якого ми вже згадували. От команди, власне, і з'являються на полі стадіону Центрального у Житомирі. 6-й, 77-й Богдан Кушніренко. Зліва гратиме номер 18-й Бені Макуана. Праворуч розташовується Олександр Назаренко, 7-й. 22-й під нападником. 8-й номер пара центральних захисників – це Олександр Мельник, 73-й та 23-й Дмитро Німчанінов. У півзахисті номінально малюють Богдана Чуєва, 4-го та 44-го, який в попередньому матчі виходив у стартовому складі. Дивимося перший момент. Удар від Гунічева. Спроба не Полісся більше тримало м'яч на власній половині поля після того, як Минай пресингував їх. Тепер уже житомиряни біля штрафного суперника. Подача до карного майданчика і удар головою, проте не найкраща спроба у цьому епізоді від Артема Смолякова. Якби там опинився на тому місці Пилип, щойно був до штрафного, але не вдалося нікому з гравців Миная підібрати цей м'яч. Удар ще один, летить м'яч вище воріт. Оце вже спроба непогана від Тимура Корабліна. Дивимося момент із цим навісом, коли м'яч проскочив повз двох гравців, зокрема Єгора Гунічева. А там уже удар за меж штрафного майданчика від Корабліна, атаки на праву бровку. Подача до штрафного. М'яч дістається і удар по воротах Дениса Бойка. Єгор Твердохліб. Ось дивимося на цей епізод, коли проскочив м'яч повз двох гравців Полісся, який з партнерами по команді спілкується через перекладача, як казав Пилип Будківський. Тут навіс небезпечним міг вийти, але переправити м'яч у ворота не вийшло. Проте ще один кутовий, ще один шанс матимуть житомиряни. Грицук саме подавав його на ближню стійку, а далі вже хотів зрізати м'яч Пилип Будківський. Щелепу йому. Удари по воротах. Ну тут не буде жодного поки що пенальті. Ще одна спроба Мені Макуана. Пенальті може бути і сьогодні. Дивимося в повторі. Дуже класний пас в напрямку Євгенія Морозка. Перший простріл від нього не вдався. Він потім скинув на партнера. І Олександр Назаренко пробив, влучаючи В кількох одразу опонентів. Ось тут м'яч міг влучити в руку. Руки розставляв широко і вже потім почав їх, нехай і широко дещо розставляв, проте це не було настільки з порушенням правил, як могло статися, а тим часом гол таки відбувається, і Пилип Будківський святкує у властивій собі манері. Фактично половина його ударів відбувається головою. Дивимося, Грицук. Василь Грицук. Далі продовжено Бені Макуана. Макуана сам подав, записує на свій рахунок асист Макуана, а забитий м'яч від Будківського. Теж відзначаємо, як Макуана розібрався із суперником на дуже обмеженому просторі. Набагато спритніше, на крок швидше діяв він у цьому моменті за у арбітрів ВАРу. І гол вони скасовують через те, що Бені Макуана таки був. Там м'яч забрав. Ось ще раз цей епізод з скасованим м'ячем Пилипа Будківського. І бачимо, коли вони вигравали під час тієї серії в 4 перемоги поспіль. Навіс до штрафного і удар головою. М'яч у руках Дениса Бойка. Все під його контролем була тут Минаю головою по воротах суперника. 12 ударів загалом у нього в цьому сезоні. І тут було дещо господарям поталанило, що ніхто з суперників цей м'яч не підібрав. Ось бачимо, входив з воріт Денис Бойко, потім руку прибрав, тому що, по-перше, розумів, що до м'яча не дістає, а по-друге, бачив, що там уже захисники в боротьбі. Шабанов м'яч не зачепив, так само і Денис Бойко цього не зробив. Ідеально стійці, щоби замкнути цей пас. Розіграли по-іншому кутовий. Подача на ближню стійку. Дуже знову-таки невпевнена гра після навісу від Андрія Булези. От вам опонентів. Бачимо ще один навіс до воротарського майданчика. Удар по воротах, і це 1-0 на користь Миная. Відзначається Ігор Твердохліб на 39-й хвилині. Ось тут точно гол має бути зарахований. Жодних претензій по офсайду. Забивав у ворота Дніпра 1, коли Минай взяв свої перші очки у цьому сезоні. Ось тут програли боротьбу за другий темп гравці Полісся. Не було нікого позаду, хто б міг би прикривати Єгора Твердохліба. Усі фактично від нього пішли до дальньої стійки. І Твердохліб дуже впевнено до воротарським майданчиком. Ми пригадуємо, яка була штовханина минулого разу. Тепер скидка на дальню стійку, удар головою, але Артем Шабанов не поцілив по воротах. Міг вийти справді дуже неприємний удар для Олександра Бандури, для голкіпера.
Своєю вагою. Але побачимо фінальний вердикт. Він ставить пенальті, так, Дмитро Євтухов. Свисток є. Грицук пробиває, Грицук і не забиває. Шостий відбитий капітан Миная.
Завчасно.
Дуель двох капітанів, яку виграє саме голкіпер Миная. Хотів поступається і розігрує цей штрафний Василь Грицук. Подача до штрафного майданчика. І ледь не вдалося заштовхати м'яч у ворота Сергій захисника. Про це ми теж обмовилися, що може бути, і радше за все так воно мало статися, що Дмитрук праворуч, ліва 22-й, праворуч Валерій Рогозинський, 78-й. Під нападником грає Кораблін Тимур. Зараз момент для закарпатців. Удар невдалий, контратака може бути від Полісся. Якраз саме контратаки їм потрібні. Удар після того, як знову забрали собі м'яч гості. Андрій Булеза пробивав. Хоча в якийсь момент може навіть насичувати зону попереду, тиснути на суперників. Грицук. Грицук віддає передачу під забігання Танковському. Він у штрафному. Танковський б'є з острого кута і переводить на кутовий Олександр Бандура. Важна кількість у нього саме по 45 хвилин. Ось тут удар з острого кута у виконанні як вільний агент. М'яч у штрафному можна прострілювати, а навіть удар такий з дуже гострого кута. Напевно, що бачимо, тут це якогось результату не дає. Оце попередній момент, де могло бути небезпечніше. Василь Грицук. Аріелсон перекидає м'яч. Удар і м'яч залітає. Так, 1-1. Стає рахунок на 68-й хвилині. І ось це таки дало результат. Вихід Аріелсона на поле, який відзначається гольовою передачею. Дуже тонко, класно, дотепно він віддає предмет офсайду. Чи не було його тут? Ось тут ні. Аріелсон перекинув, побачив підключення Смолякова без жодного положення поза грою. І Олександр Бандура, ви подивіться, він спершу не так тягнувся за цим м'ячем. Він не очікував, що зріжеться він у Смолякова з ноги. Смоляков 3-6 на користь Миная за ударами у рамку воріт. Тепер атака зустрічна від закарпатців. Удар, непогана спроба у прохід лівою бровкою. І передача поміж лініями, фактично цей Прушинським змушена така передача на Смолякова, тому що спиною до суперників були гравці Макуана. І це удар вище воріт. Тягнувся вже як міг в падінні Макуана, проте вдалося все ж довести до пуття цю комбінацію, попри те, що одразу виникало проти Олександрії в минулому турі, проти Зорі, проти Дніпра-1.
Теж потрібно звернути увагу, з якими суперниками грала команда Володимира Шарана. Не просто, що вони аутсайдери. Ось тут пас на вільного гравця абсолютно і правильно виходив із воріт Денис Бойко. Блокував усе, як міг. Ось дивимося. Тут хіба що поруч Смоляков був із Одарюком, тобто звужувався дуже сильно. Лівий захисник, по суті, відігравав на позиції центрального. Так само Шабанов пішов. Минай широко, швидко повертається назад, а от Полісся намагається атакувати набагато ширше. Аріелсон, яка передача проходить, Аріелсон перекидає, але не влучає у ворота. Зараз міг би і забити. Яка прогалина серед захисників виникла? І Аріелсон, маючи чудовий шанс. Ну от тоді Смоляков, коли перекидав Олександра Бандуру, він... Продовжується ця комбінація і пас на Аріелсона, який спиною до воріт приймає м'яч, незручно йому нічого робити. Він проштовхує м'яч далі, Бандура рятує, але другого сейву не буде, тому що захисники врятували, ось тепер точно ні. Рахунок 2-1 на користь Полісся на 83-й день народження. Точно це буде дуже гарний подарунок. Забитий м'яч і ймовірне принесення трьох очков. Трьох очок. Тут відкинув непогано м'яч Ігор Солдат. Так, але ж він не бачив куди. І він не мусив це бачити, тому що далі мусили підстраховувати команду. Багато гравців Минаю було у Владині у команді Мішеля Дерзакаряна. Тепер він точно залізобетонний гравець основи, а тут міг відзначитися таким потрібним м'ячем Минай. Проте не залітає він у ворота. Олег Вишневський опинився тут, подивіться, він був без прикриття жодного, хіба що по Кравчуку грав Шабанов. Смоляков уже в останню мить в цьому епізоді та Юрія Кравчука. І це стало останнім епізодом в цьому поєдинку, оскільки Полісся перемагає. Це вольова звитяга команди Юрія Калітвінцева.